У холі Полтавського юридичного інституту відкрили погруддя Василя Тація. Це видатний український правознавець, президент Національної академії правових наук України, який народився у Полтаві. Протягом тридцяти трьох років очолював Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого та був ініціатором створення юридичного інституту і юридичного коледжу у нашому місті, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради, кандидат юридичних наук, доцент та учень Василя Тація Олександр Лемешко, який долучився до події.
Це не лише правознавець, це не лише вчений, це великий стратег, завжди досягав мети і завжди будь-які дії вони були людиноцентричні, тому що в центрі уваги завжди студент, колектив, працівник кафедри. Дуже приємно, що ми пам'ятаємо, люди пам'ятають, і студенти будуть навчатись саме на таких прикладах.
Василь Тацій залишив понад вісімсот наукових праць та є одним з авторів Конституції України, говорить ректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Анатолій Гетьман.
Ми живемо по Конституції дев'яносто шостого року, яку створював в числі інших науковців Василь Якович Тацій. Ми функціонуємо як держава, у розбудові якої стояв Василь Якович Тацій. Саме він, розпочинаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто другого року, приймав участь у дуже великій низці відповідних комітетів.
Людина-епоха, так згадує видатного юриста депутат Полтавської міської ради Олександр Удовіченко.
Людина, яка була епохою у правових науках, у всій правничій спільноті нашої держави. Він хотів і здійснив для своєї малої батьківщини, він хотів побудувати тут вищий навчальний заклад як структурний підрозділ Харківського юридичного, юридичної тоді академії, а сьогодні юридичного університету.
Робота над бронзовим погруддям тривала півроку, говорить його автор, скульптор, почесний громадянин міста Харків Катіб Мамедов, який працював і над пам'ятником Григорію Сковороді для Полтави.
Я при жизни знал Василия Яковлевича, мы общались. Когда живьем человека знаешь, чувствуешь, легче передать. Сначала я делал памятник, фигуру для почетной аллеи в Харькове. А потом делал мемориальную доску возле юракадемии. А вот и сейчас в Полтаве.
Відтепер кожного працівника та студента вишу зустрічатиме наставник, який залишив по собі величезний інтелектуальний спадок, переконані послідовники видатного правознавця.